Доброго дня, шановні семикласники! Сьогодні ми з вами розбираємо, як розв'язуються системи способом додавання. Ми вже вивчили з вами спосіб підстановки. Сьогодні розбираємо інший спосіб розв'язування систем, який називається спосіб додавання. Давайте розберемо, які саме системи зручно розв'язувати способом додавання. Записуємо в зошиті номер 1. Фігурна дужка і така система 3х додати y дорівнює числу 14. Далі 5х, наступне рівняння, мінус y дорівнює числу 10. Ви бачите, що у цій системі є два доданки, які мають протилежні за знаком коефіцієнти. Тут коефіцієнт 1, а тут мінус 1. При додаванні ці коефіцієнти взаємознищуються, тому зручно цю систему розв'язувати способом додавання. Ми з вами пишемо знак плюс, тобто ми будемо додавати ці два рівняння. Я підкреслюю, і ми з вами у стовпчик додаємо ці компоненти даних двох рівнянь почленно. 3х додати 5х буде 8х. Плюс y додати мінус y буде 0. Вони взаємознищились. Дорівнює 14 додати 10 буде 24. Таким чином ми отримали з вами дуже просте рівняння, розв'язавши яке ми знайдемо з вами значення змінної х. Ми пишемо з вами х дорівнює 24 поділити на 8, х дорівнює числу 3. Продовжуємо писати систему. Я записую фігурну дужку. Х дорівнює 3 ми з вами вже знайшли, в першому рядочку я записую. А щоб знайти y, ми тепер маємо 3 підставити у будь-яке рівняння і знайти відповідне значення y. Що ми робимо? Я підставлю у перше рівняння і записую тут 3 помножити на 3, додати y дорівнює числу 14. 3 додати 3, 3 помножити на 3 буде 9. Переносимо його в праву частину і віднімаємо, і отримаємо y дорівнює 14 відняти 9. Y дорівнює числу 5. Я записую це значення у другий рядочок системи.
Все, систему розв'язано. Ми отримали розв'язок системи 3, 5. Пишемо відповідь. 3 на першому місці, 5 на другому місці. Можна зробити перевірку усно. Подивіться, якщо замість y підставити 5, то 3 на 3 – 9, додати 5 буде 14. Сюди підставимо х. 5 на 3 – 15 і мінус 5y буде 10. Ця пара чисел є розв'язком даної системи. Друга система. Записуємо. Фігурна дужка, мінус 6х додати y дорівнює 16. 6х додати 4y дорівнює числу 34. Знову ви бачите, мінус 6х і 6х – це доданки, мають протилежні коефіцієнти. При додаванні вони взаємознищуються. Додаємо ці два рівняння один до одного і виходить. Мінус 6 додати 6х буде 0, не пишемо. Y додати 4y буде 5y, дорівнює 16 додати 34 буде 50. Із цього рівняння ми з вами знаходимо y. Пишемо y дорівнює 50 поділити на 5, y дорівнює числу 10. Продовжуємо писати систему і запишемо у другому рядочку, я напишу y дорівнює 10. А тепер знайдемо x. Підставимо замість y у перше або у друге, я підставляю те рівняння, яке простіше за виглядом зовнішнім. Мінус 6х додати 10 дорівнює 16. Мінус 6х залишаємо зліва, а 10 переносимо вправо і віднімаємо. 16 відняти 10. Мінус 6х дорівнює 6. Х дорівнює мінус 1. Х дорівнює мінус 1 я записала у першому рядочку. Все, систему розв'язано. Ви бачите, що я записую у другому рядочку y, а у першому рядочку x. Тут у системі це не має значення, де що записувати, але зручно так записувати, щоб потім, коли ми пишемо відповідь, ми з вами не гадали, не думали, яке число писати першим, а яке писати другим. Зразу за цією системою ми записуємо відповідь. Відповідь мінус 1 і 10.
Третю систему записуємо з вами. Третя система така. 7х відняти 5y дорівнює числу 29. 7х додати 8y дорівнює числу мінус 10. Давайте уважно роздивимося цю систему. Ви бачите, що у цій системі доданки 7х у першому і 7х у другому однакові. При додаванні вони не взаємознищаться, а додадуться. І нам цього не потрібно. Тому ми з вами віднімемо від першого рівняння друге. Ви знаєте, що при відніманні однакові числа перетворюються на 0. Так, віднімаємо, я записала знак мінус, будемо віднімати. 7х відняти 7х буде 0. Мінус 5y відняти 8y. Я запишу, подивіться, мінус 5y відняти 8y. В цьому випадку ми додаємо і ставимо спільний знак у відповіді мінус 13y. Да? Будьте уважними. Мінус 13y дорівнює, далі 29 мінус мінус 10. 29 мінус мінус 10. У цьому випадку ми додаємо. І буде 29 додати 10, 39. Дорівнює 39. Так, тепер ми з вами отримали просте рівняння, знаходимо з нього y. Y дорівнює 39 поділити на мінус 13, y дорівнює мінус 3. Записуємо. Я записую y, значення y у другий рядочок. Y дорівнює мінус 3. Тепер ми підставимо це значення у перше рівняння або у друге. Значення немає, давайте у друге підставимо. І обчислимо х. 7х додати 8 помножене на мінус 3 дорівнює мінус 10. 8 помножити на мінус 3 буде мінус 24. Перенесемо це число вправо з протилежним знаком. Отримаємо 7х дорівнює 24 відняти 10. 10 залишилось із своїм знаком. 7х дорівнює 14. Звідси х дорівнює 2. Все, ми розв'язали систему. Х дорівнює 2 я записую сюди. І ми маємо з вами відповідь 2 і мінус 3. Пишемо відповідь.
2 і мінус 3. І ще одну систему з вами розглянемо, в якій є деякі нюанси. Ви розумієте, що не завжди у системах є такі доданки, які можна додати або відняти, і вони мають однакові або протилежні коефіцієнти. Що робити, якщо всі коефіцієнти різні? Запишемо з вами фігурна дужка, і тут ми пишемо з вами 3х відняти 4y дорівнює 16. 5х додати 6y дорівнює 14. Ви бачите, що тут 3, 5, мінус 4, 6. Якщо ми додамо або віднімемо, нічого не зникає. Для цього що нам треба зробити? Нам треба підібрати найменше спільне кратне для чисел мінус 4 і 6, наприклад. Тобто таке число, яке ділиться на мінус 4 і на 6. Це число 12. Якщо 12 розділимо на мінус 4, буде 3, мінус 3, а тут буде 2. Значить, ми повинні це рівняння домножити на 3, а це домножимо на 2. Я провела вертикальну рисочку, тут пишемо 3, тут 2. Додаткові множники, на які ми домножимо оцей коефіцієнт і цей коефіцієнт, і отримаємо тут мінус 12, а тут плюс 12. Вони будуть протилежні, при додаванні вони знищаться. Якщо ми ці доданки помножимо на 3 і 2, значить ми повинні кожний з цих компонентів теж помножити на ці числа, для того, щоб не порушити рівність у цих рівнянь. Я пишу фігурну дужку, 3 помножити на 3х буде 9х, мінус 4х помножити на 3 буде мінус 12y, дорівнює 16 на 3 – 48. Тепер на 2 множимо друге рівняння. 2 на 5х це буде 10х, 2 на 6y – 12y, і 2 на 14 – 28. І тепер ви бачите, що ми можемо ці два рівняння додати. Мінус 12 і плюс 12 взаємознищуються. Я пишу плюс, підкреслюю ці два рівняння і додаємо. 9х додати 10х буде 19х, дорівнює 48 додати 28 буде 76.
Звідси ми знаходимо х. 76 ділимо на 19. Х дорівнює число 4. Я записую тут х дорівнює 4 і знаходимо y. Підставимо це число, це значення у будь-яке рівняння. Можна підставити у першу систему. Тут рівняння простіше, ніж у другій системі. Тому я у перше рівняння підставляю замість х число 4 і записую 3 помножити на 4 мінус 4y дорівнює 16. 3 на 4 – 12. Переносимо вправо і віднімаємо. Мінус 4y дорівнює 16 відняти 12. Мінус 4y залишаємо зліва. 16 відняти 12 буде 4. І y дорівнює 4 поділити на мінус 4 буде мінус 1. Все, ми знайшли значення y. Записуємо y дорівнює мінус 1. Відповідь 4 і мінус 1. Бувають такі випадки, що достатньо одне рівняння домножити на якесь число, і тоді ми отримаємо або протилежні доданки, або доданки з однаковим знаком. І тоді ми вирішуємо, що робити, або додати, або відняти, для того, щоб один компонент, одну змінну ми могли знищити і таким чином знайти значення другої змінної. Якщо немає зразу однакових або протилежних коефіцієнтів, то ми виконуємо домноження на відповідні множники, так, щоб утворилися або протилежні, або однакові коефіцієнти. На цьому відео закінчено. Бажаю вам успіхів у вивченні математики. До зустрічі!